Ми дуже щасливі, що це він повертається. Ми йому дякуємо за те, що він нас захищав і він це продовжував і в полоні. Він мужній і дуже дякуємо йому. Слава Україні! Їй два рочки. Ну, я вважаю, що вона повинна знати, де, ну, в якій країні вона живе і в який час вона живе. І патріоти народжуються, вони виховуються з народження. Тому ми повинні все робити для того, аби наші діти знали і цінували своє життя і завдяки кому воно.
З якого він року? Ну ми жили вже так.
Ми дуже, дуже вдячні, тому що завдяки йому і таким хлопцям, як, як він, ми зараз живемо, дихаємо, і ми просто маємо нашу Україну. Схиляємо голови перед нашими хлопцями. Нехай допомагає їм Господь. Здоров'ячка, здоров'я їм і терпіння.
Пропав зять.
Ви хочете запитати воїна, чи вони ніде не пересікалися?
Так. Так. З дев'яносто п'ятого Д Ш В він. Родився на Волині. Жили тут вони, двоє маленьких діточок. Одне дитинку він бачив тільки пару деньочків. Старшенька знає тата, меншенька не знає. Ми хочемо його знайти, бо ми не знаємо, де він.
Спасибо.
Хай ця громада стане для вас домом новим. І будьте завжди з нами.
Спасибо. Спасибо.
Все, так.
Спасибо.
Дякуємо. Прийміть цей хліб, щоб у вас був завжди.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Щиро дякуємо.
Як ви зараз себе почуваєте?
Ну, добре, все, все отлично, все добре. Радий, що приїхав додому. І радий, що мене так зустрічають.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Спасибо.
Хай вас Бог береже, дякую, що ви витримали.
Спасибо. Спасибо.
Дякую, що
Вітаємо вас вдома, дякуємо.
Спасибо.
Це сім'я переселенців. Вони не так давно купили в нас будинок в нашому селі. Ну і стали вже частиною села. Наскільки мені відомо, більше чотирьох років ну, постійно був, був у зоні бойових дій. В полон потрапив на Донецькому напрямку.
Він ще тут не був, сьогодні він вперше побачив.
Не був. Він вперше побачив цей будинок, куди йому йти, і от такий момент був е, зворушливий, коли він до дружини каже, а куди йти, я не знаю, куди йти. Ну, от він просто навіть не знав, що в них вже є будинок, нічого не знав. Не знав до моменту повернення.